Новий закон дозволяє владі мобілізувати ще сотні тисяч чоловіків, які раніше не підпадали під призов. Один із них – це Сашко. Він, як завжди, п'є каву та працює в улюбленій кав'ярні, бо переконаний, що його не мобілізують, адже йому двадцять п'ять, а мобілізують з двадцяти семи. А нардепи подумали і вирішили, що такі, як Сашко, тепер підпадатимуть під мобілізацію. Законом під номером дев'яносто два вісімдесят один, автором якого є, до речі, пан Шмигаль, внесено зміни до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Та у тексті всього закону цифру двадцять сім замінено на двадцять п'ять, тобто зменшено граничний призовний вік, з якого призивають, з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Зачекай, скажете ви, то це ж наче краще зробили, зменшили ж, а не збільшили. Так?
Ніт.
Якщо відкрити статтю п'ятнадцять закону, ми побачимо, що на строкову військову службу призиваються придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося вісімнадцять років, та старші особи, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Після набрання чинності нового закону граничний вік для призову на строкову службу зміниться з двадцяти семи на двадцять п'ять. Так, все одно не зрозуміло, до чого тут строкова військова служба. Ми ж знаємо, на час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не здійснюється. Тому, власне, Сашко й не хвилювався, бо йому якраз двадцять п'ять років. Тобто ні мобілізуєш, ні на строкову службу не підеш. Поглянемо на наступну статтю, яку потрібно прочитати Сашку. Стаття тридцять сім. Взяття на військовий облік, зняття та виключення з нього. Взяттю на військовий облік військовозобов'язаних підлягають громадяни, які досягли двадцятисемирічного віку під час перебування на військовому обліку призовників. Тобто ця стаття визначає, коли призовники стають військовозобов'язаними. В голові тримаємо те, що згідно нового закону тепер це цифра двадцять п'ять. І вишенька на торті стаття тридцять дев'ять. На військову службу під час мобілізації призиваються резервісти та військовозобов'язані, які перебувають у запасі і не заброньовані в установленому порядку на період мобілізації. Означає все це те, що тепер під призов під час мобілізації підлягають чоловіки у віці від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Сашко і такі, як він, мабуть, безмежно раді цим нововведенням. І насправді отакі от закони – це не дуже добре. Не буду говорити про мотиви і причини, ясно, що є необхідність відмобілізувати ще чоловіків, і позиція держави має право на існування. Їй потрібен людський ресурс для перемоги. Але з юридичної точки зору це трохи несправедливо по відношенню до людей з двох причин. Перша причина. В пояснювальній записці до законопроекту значиться, що це все для того, щоб зменшити граничний вік перебування громадян на військовому обліку призовників. На теперішній час, під час воєнного стану, необхідності в тривалому перебуванні громадян до двадцятисемирічного віку на військовому обліку призовників немає. Призовні комісії матимуть достатньо часу, десь один-три роки, на реалізацію виконання громадянами України військового обов'язку та призову їх на строкову військову службу. Тобто не перепутайте, закон для строковиків, а не для мобілізації. Ні-ні-ні.
Аж гидко, коли декларують одне, а по факту роблять зовсім інше. Друга причина. Є таке слово, як сталість, тобто постійність, стабільність, те, що не змінюється. Законодавство, звісно, має право на те, щоб його змінювали, але коли це робиться ось так от динамічно, м'яко кажучи, підриває довіру до влади. Сьогодні призовний вік зменшили, завтра почнуть забирати підстави для відстрочки, викреслювати винятки для виїзду за кордон і тому подібне. Тому Сашко і йому подібні повинні детально вивчити закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та звернути особливу увагу на статтю двадцять три, в якій зазначено перелік осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації. Бо вже невдовзі може так статись, що замість роботи в затишному кафе він буде працювати по позиціях окупантів. До речі, про працю. Для тих, хто офіційно працевлаштований, ось це відео про вручення повісток на роботі може стати в нагоді. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.